Тема майстерки – умови виникнення і розвитку несприятливих гідрологічних процесів, особливості їх поширення в Україні, шляхи запобігання, способи передбачення та правила безпечної поведінки. Вчитель географії Гарбузенко Тетяна Петрівна. Я свій урок або фрагмент хочу почати із прийому «Проблемне питання». Я собі вирішила, що це тема уроку з курсу географії 8 класу. І хочу звернутися до вас, до учнів. Так? У 7 класі ви вивчали небезпечні явища, які відбуваються на материках. Як ви вважаєте, чи можливі небезпечні гідрологічні процеси на території України? Питання. Так, можете мені? Так. Можливі. Так, чудово. Чи можуть землетруси виникати гідрологічні небезпечні явища? Так, можуть. Так. Можна відповідати, можна. Є ще питання, чи пов'язані гідрологічні явища з водними об'єктами? Відповіді на ці та багато інших питань ви можете отримати після сьогоднішньої майстерки. Я завжди, і учні дуже сильно полюбляють, коли я використовую на своїх уроках прийом гра так чи ні. Ми пригадаємо, мені вже не потрібно говорити, що таке небезпечні явища. Давайте пограємо в гру так чи ні. Повінь – це небезпечне гідрологічне явище? Так. Повінь може виникати тільки під час злив? Ні. Так. Повінь може виникати під час танення снігу? Так. Сильні дощі можуть викликати тільки повені? Ні. Чи може людина вплинути на виникнення небезпечних гідрологічних явищ? Так. Небезпечні гідрологічні явища пов'язані тільки з річками? Ні. Так. Наступний, коли ми пригадали, пограли в гру, я хочу використати прийом бесіда і пригадати, бо в темі уроку в нас звучить, що є причиною виникнення небезпечних гідрологічних явищ. Давайте пригадаємо, пограємо в гру асоціації до слова чинник. Наприклад, як ви розумієте, чинник – це слово чинить, щось чинить, ще що, ще які асоціації у вас виникає? Причина, так, те, що формує, те, що утворює. І тут ми можемо з вами пригадати, що формує клімат будь-якої території.
Будь-якої території, що формує клімат, або утворює, або кліматотвірні чинники. Так, так. Є у нас клімат будь-якої території, дійсно, перший кліматотвірний чинник – рух повітряних мас, циркуляція атмосфери. Це в нас буде чинник, який формує саме несприятливі гідрологічні явища. Так, бо він буде основною причиною. А клімат будь-якої території дійсно формує сонячна радіація, циркуляція атмосфери і підстилаюча поверхня. Так, пригадали. І тут мені хочеться теж ще сказати, як сказав один відомий кліматолог Воєйков, да, річки – це дзеркало клімату. Бо більше тема уроку в нас гідрологічні явища небезпечні. Отже, вони будуть пов'язані в нас в більшу чергу, бо ми вже з вами пограли в гру так чи ні, не тільки з водними об'єктами, але тема сьогоднішнього уроку – це гідрологічні небезпечні явища. Я пропоную теж відгадати вам по фото, які явища поширені небезпечні в Україні, бо ми не будемо зараз вивчати географію 7 класу, які явища поширені на материках, бо ми це вчили. Відгадай по фото. Перше фото, як ви думаєте? Так, ерозія. Це явище пов'язане з руйнуванням, розмиванням ґрунту. Друге фото – суви, да? Це коли в нас відривається величезна маса гірських порід. Третє фото – селі. Да, це в нас величезні грязєві потоки. Тут мені декілька слів хочеться сказати, що селі – це раптові, короткочасні, бурхливі, могутні потоки суміші води, уламків гірських порід, суміші глинистих мас. Причиною виникнення, бо це ж теж питання нашого уроку, сильні зливи селів, інтенсивне танення снігу. Ми сьогодні вже говорили, що не тільки зливи можуть спричинити гідрологічні небезпечні явища, прорив гребель на водоймах, землетруси, виверження вулканів, вирубка лісів, розробка корисних копалин, прокладання доріг. І так як ми зараз живемо з вами фактично в умовах війни, ще однією причиною може бути недоброзичливий сусід, да, який підірвав теж дамбу, бо одна з причин – це прорив гребель і недоброзичливий сусід тут мені хочеться. Повертаємося до наших фото. Наступне фото.
Карст, так. Тут ми теж можемо з вами застосувати прийом. Я рекомендую вам відвідати одну, ми вчили, згадували в 7 класі про карстові печери. На території України є умови для розвитку карсту, карстових процесів. Вони розвиваються в карбонатних природах, це Кримські гори, гіпсах Поділля і солях на Донбасі. Україна – одна з класичних карстових країн світу. І тут я хочу порекомендувати здійснити подорож Україною 260 кілометрів підземного лабіринту. Шанс побувати у найдовшій гіпсовій печері світу. Наступне фото. Прошу відгадати, що це за явище? Заболочення. Так. І останні дві картинки на слайді. Це у нас
Або водопілля, або паводок.
і паводок, так, і паводок, раптове підняття рівня води, і повінь. Так, так, відгадали, молодці. Я хочу вас попросити ще поглянути на фізичну карту України. Чи можемо ми, дивлячись на карту, спрогнозувати, де ще, окрім названих явищ, можливі гідрологічні небезпечні явища, які я не назвала, які ви теж не називали, не відгадували, яких не було на фото? Цунамі в нас в Україні. Ми не згадуємо про явища, які ми вчили в 7 класі, бо снігові лавини в Карпатах, але по карті ми не можемо побачити, так?
Снігові лавини в Карпатах.
Це ми можемо знати.
Карпати бачимо.
Опади, да, бо Карпати бачимо, чудово, чудово, плюс 1 бал.
Руйнування берегової лінії.
Так, руйнування берегової лінії, абразія, так. Абразія – це процес руйнування берегів і знесення гірських порід у береговій зоні водою, хвилями і прибоєм. Це фото. Хтось із вас відпочивав в Одеській області в Санджейкі. Там гарно видно якраз це річкову морську абразію. Так, ось перше фото – це із Санжейки, Одеська область. Так, в темі нашого уроку є ще питання шляхи запобігання. Я пропоную вам розділитися на групи, я би вас поділила на групи, і хотіла, щоб ви попрацювали так, як людина протягом в групах. Мені розповідати, як поділити? Так? Ну, поділіться 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Перші номери 1, 2. Перші номери – це одна група, другі номери – це друга група. Я пропоную вам Теж як географія в 8 класі – це не новий предмет, шляхи запобігання, що робити, щоб в нас не було, тому що ми протягом життя живемо в Україні, так, вчили географію материків. Що ми можемо зробити, щоб не було у нас небезпечних гідрологічних явищ? Ну, тут я вам даю клаптики паперу, ви працюєте в групах.
А яке несприятливе явище?
Я хочу шляхи запобігання, щоб ви придумали, що ми можемо зробити кожен небезпечних гідрологічних явищ в Україні.
А якого явища? В цілому?
В цілому повінь, абразія, от найбільше в нас страждає від повіні.
Може, конкретно ви нам дасте якесь явище, ми вже придумаємо шляхи запобігання.
Так. Добре, давайте.
Щоб не було селевих потоків.
Да. Селі, номери 2 селі, група 1, перші номери – це повінь. Там що ми можемо? Запропонуйте, давайте ще по три шляхи. Та, приклад, наприклад, що ми можемо робити, є на екрані. Так, далі. Так? І дивіться, правила безпечної у нас в темі уроку звучить правила безпечної поведінки. Тут я не хотіла би повторюватись, а хотіла би, щоб ви пригадали всі свої знання з курсу основ здоров'я. Тому що ви з 5 класу вчите правила поведінки, тому, дивіться, не буду повторюватись, витрачати час на уроці географії. Я хочу, щоб ви пригадали, бо і в 5, і в 6, і в 7, і в 8 класі, і в 9 буде основи здоров'я, тому свої знання використовуємо і складаємо постер правила безпечної поведінки під час гідрологічних явищ. А ми вже з вами знаємо. Так, і ну, теж можна, або тут я ще можу запропонувати використати власний досвід. Ми всі теж живемо в стані війни, знаємо, що відбулося таке небезпечне явище, як підрив Каховської. Тут можна із засобів масової інформації, дуже в соціальних мережах було багато фото. Я пропоную, теж можна використати, скласти пост, або пам'ятку правила поведінки під час повені, як в нас відбулося влітку у минулому році через сусіда нашого агресора. І тут уже ми можемо взяти багато новин із засобів масової інформації, правила поведінки, як люди евакуювалися, діти також багато слідкують в соціальних мережах. Дякую за увагу.
А в яких класах вивчається дана тема?
Я так, 8 клас, це небезпечні явища, географія України, але ми ще вивчаємо і в 7 класах, і в 6 класі під час гідросфери вчимо, що таке гідро, що це явища пов'язані з водою. В 6 класі ми вчимо також і режим річки, і повінь, і паводок, і І багато.
Понятійний апарат – це шостий клас.
Да. Шостий клас, бо шостий клас – це база, да, це найважливіший курс вивчення географії.
Звідти
Я так.
А в 9 класі можна застосувати цю тему якось?
Дивіться, можна про водосховища, це електроенергетика, це гідроелектростанції.
створення водосховищ – це якраз і запобігання
Акумулятивні гідроелектростанції
Да.
повеням. Да.
якраз.
Так, і в 9 класі, і 8 клас. Тобто тут я згадую протягом 4 курсів вивчення.
А можна повернутися до слайду, де ви розказуєте про причини і передумови?
Так. Ага.
Так. Ось оце, по-моєму, він, так? Ні.
Так, основний чинник, да, основний чинник – це виникнення несприятливих гідрологічних процесів, атмосферна циркуляція.
Ні, ні. Ні, ні, ні. Далі ще вперед, вперед. Є, там багато тексту. Наступний. Перед. Ось, зупиніться, будь ласка.
А, так. Так.
Розділіть, будь ласка, оцю інформацію на слайді, так як у вас у завданні написано передумови виникнення, наприклад, селю, чи там повені, паводку, і причини. Тому що в 8 класі для дітей головне вже не тільки знати, що це, а й розрізняти, от, наприклад, що є причиною виникнення паводку із цього, що тут написано.
Сильні зливи, інтенсивне танення снігу і льоду – це причини, і прорив гребель на водоймах.
Так. А що є передумовою?
Передумовою це вже будуть землетруси, виверження вулканів, вирубка лісів. Вирубка лісів, тому що в нас Карпати – це ще вирубка лісів.
У нас можна теж вирубати ліси, правильно?
Да, в нас теж можна, але в нас рівнина.
Але паводку не буде.
Да, рівнина буде.
Так, тому
Але найбільше, да, в нас у Карпатах. Тому тут можна застосувати ще
от дуже важливо ці речі розрізняти, а ви його подали все отак гамузом. Так.
таку, наприклад, компетентність, навчання впродовж життя. Так? Дивіться, насаджувати ліси, не вирубувати. Якщо вирубали, то насаджувати, тому що людина взаємодіє з географічним середовищем в процесі життєдіяльності, і ми вивчаємо географію для того, щоб залишити для наступних поколінь. Якщо тут можна пригадати, я завжди пригадую, да, Грету Тунберг дітям, що от коли їй задали питання, що вона зробила, вона виступала на форумах, і я дітям теж про це кажу, що потрібно вчитися впродовж життя, думати, що ви робите, щоб залишити наступним поколінням. Ми маємо, ліс вирубуємо, це призводить до селів, але це ще він довго росте, так, довготривалий процес, як і ґрунт, тому що вирубуємо за один день, а 30 років чекаємо, поки виросте новий ліс. Зараз теж є, я заохочую до акцій, до там різних рекламних теж постерів в соціальних мережах. Подарунок можна, як ідея подарунку, посадити дерево, подарувати сертифікат.
Є такий в Інстаграмі, там, <laughs> наприклад. Ну,
Скажіть, будь ласка, чому ви віднесли до гідрологічних явищ карст? І розшифруйте нам тут причини і передумови.
карстових, ну, карст – це гірська порода, яка з гіпсу легко розчиняється у воді, підземні води.
Процес розчинення. Це що, гідрологія чи геологія?
Да. Геологія, <laughs> так, добре.
Геологія. Але тут є, да, але тут передумовою є якраз положення підземних вод.
Але робота підземних вод, вода підземна, да, так.
Вони ж, чому я зачепила причини і передумови, щоб почути від вас тепер.
Вод, так, так, так,
І скажіть, яка основна наскрізна життєва компетентність формується цією темою на уроці?
так. Цією темою навчання впродовж життя, екологічна,
Ну, екології тут мало, тому що тільки хіба що, да, хіба що тільки не спричинити передумови.
так, інформаційно-цифрова, діти можуть використовувати дані,
Ви єдина людина, мабуть, від якої я почула про важливість такого шкільного предмету.
як географія, дуже важливо, ні?
Ні. Життя і здоров'я.
А, да, так, важливо, важливо, тому що, і дивіться, це предмет, який вони вчать 5, 6, 7, 8, 9 клас, і там теж
Я здивувалася. Так. А яка його основна компетентність, як результат?
Галина Іванівна підказує.
предмету, це компетенція, це зараз екологічна і здоровий спосіб життя.
Зберігання здоров'я зберігаюче, життя зберігаюче.
Зберігання здорового способу, життя зберігаюче.
От якраз вони зв'язані з цією темою.
А після того, що сталося, ну, з Каховською, то це дуже важливо. І діти вчать там, і я коли ходжу на заміни, ми складаємо пам'ятки, тобто мені завжди є про що дітям розповісти.
Просто ви кілька разів цю трагедію назвали повінню. Тому хочеться, щоб ви це розділили.
Так, ні, ні, це, да, розділяли дітям, я її розділяю.
Да. Це якраз отам, де у вас прорив гребель, бачите, це сезонне танення снігу льоду.
Так.
І ще один такий момент, коли ви розробляєте постер, готуєте, ви сказали про ці методи, діти між собою взаємодіють, і вони там пишуть, як врятувати власне життя. А якщо це ще врятувати життя друзів, сусідів і так далі, яка це компетентність?
Сусідів кожне, а дивіться,
Якщо вони розробляють спосіб, як їх попередити, відтренують це все, як називається така компетентність? Це не збереження життя і здоров'я.
щоб, ні, це прорахунки мається на увазі.
Природнича.
От коли ви складаєте речі, берете до
Да. А, соціальна, так, соціальна.
соціальна або громадянська компетентність.
Так. Я б ще хотіла сюди теж і додати і дивіться, війна нам дуже гарно показала, що ми рятуємо не тільки своє життя, а важливе кожне життя. Ми під час війни бачимо, як рятують і тваринок, і маленьких, і великих. І тому так, і ще можна і там застосувати математично, я б десь ще по
Да, можна.
Скажіть, де в навчальній програмі ці компетентності
розрахункам.
За Галиною Івановною можна.
записані?
Державний стандарт
Ні, у вашій навчальній програмі.
в програмі.
Де вони? Де вони записані?
Остання колонка. Остання колонка.
Остання колона.
Да, знаю.
Боже, слава Богу.
Можна питання трошечки по
Так, так.
Питання.
тому?
Ви це знаєте.
В мене питання виникло з приводу от оцих явищ і процесів, які ви подали. Ви нам там подали заболочення і подали болото як несприятливе явище.
Так.
Хіба ви його сприймаєте як несприятливе явище? Це природна водойма.
Це заболочення
І болото.
і болота.
Дивіться, заболочення і болото – це різні речі.
Да, різні речі. Да, болото – це надмірно зволожена ділянка.
Ви заговорили про заболочення.
Але да, небезпечне явище заболоченість, тому що болота діляться на прохідні і непрохідні, да, болото, да, верхове.
То це несприятливе чи сприятливе для природи?
Ні, у них так програма написана.
Болота природі,
Дивіться, в них завдання несприятливих, в дужках небезпечних.
да, небезпечне, небезпечне.
Вони розкривають
Заболоченість небезпечне.
Щиро дякуємо.
Да. І я вам дякую.